Всім привіт, слава героям України! Шановні українці, зараз точиться дуже багато дискусій щодо мобілізації працівників правоохоронних органів, в частності працівників Національної поліції України. І я на власному прикладі хочу висловити свою точку зору. Е, Я пропрацював двадцять сім років в Національній поліції України, в званні полковника поліції в двадцять другому році е, звільнився і через два тижні мобілізувався до, до лав Збройних сил України солдатом-кулеметником. Зараз я ком-, я командир роти. І я хочу вам впевнено сказати, що якщо завтра тридцять відсотків, е, працівників Національної поліції і прокурорів відправлять на фронт, то населення країни зовсім не побачить яких змін в стані криміногенної ситуації в країні. Тому що ці тридцять відсотків вони займаються нікому не потрібною роботою. Це кошмарять бізнес і, е, просто формують якісь ліпові статистичні показники для того, щоб создати якусь видимость своєї діяльності. Тому я хочу звернутися також до працівників правоохоронних органів і сказати вам, що, ш-, шановні колеги, візьміть свої яйця в руки, якщо вони у вас є, і ставайте на захист батьківщини. Тоді ми разом переможемо обов'язково.